Дихальні рухи, нейрогуморальна регуляція дихальних рухів. Основною функцією легень є обмін газів між повітрям альвеол і кров'ю. Газообмін у легенях можливий завдяки дихальним рухам – вдиху і видиху, які разом складають дихальний цикл. Частота ритмічного процесу дихальних рухів становить 16-20 циклів за одну хвилину. Легені не мають власних м'язів, тому вдих і видих здійснюються за рахунок дихальних рухів, скорочення або розслаблення дихальних м'язів. У здійсненні дихальних рухів насамперед беруть участь міжреберні м'язи та діафрагма, меншою мірою деякі м'язи плечового пояса, шиї, спини та черевного преса. Оскільки тиск у плевральній порожнині менший, ніж тиск у легенях, легені повторюють форму грудної порожнини, що змінюється внаслідок рухів діафрагми. Вдих – це активний процес, що забезпечує збільшення грудної клітки. Під час спокійного вдиху міжреберні зовнішні м'язи скорочуються і піднімають ребра. Діафрагма скорочується, стає плоскішою та опускається донизу. При цьому об'єм грудної порожнини збільшується, тиск у легенях стає меншим за атмосферний і повітря надходить у легені. Під час глибокого вдиху відбувається одночасне скорочення міжреберних м'язів, діафрагми, а також деяких м'язів грудної клітки та плечового поясу. Видих – пасивний процес, під час якого зменшується грудна клітка. При спокійному видиху міжреберні зовнішні м'язи розслаблюються і ребра опускаються донизу. Діафрагма розслаблюється та стає випуклою. Завдяки цьому об'єм грудної клітки зменшується, тиск у легенях стає більшим за атмосферний і повітря виходить з легень. При глибокому видихові відбувається скорочення внутрішніх міжреберних м'язів та м'язів черевної стінки. Під час кожного дихального циклу повітря в легенях оновлюється. Цей процес називають легеневою вентиляцією. Для кількісної оцінки функціонального стану легень людини вимірюють так звані легеневі об'єми: хвилинний об'єм дихання, дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху та резервний об'єм видиху. Найважливішим показником, який найбільш повно характеризує стан дихальної системи людини, є кількість повітря, яку можна видихнути після максимального вдиху. Саме його називають життєвою ємністю легень. Отже, життєва ємність легень – це сума дихального об'єму та резервних об'ємів вдиху і видиху. Життєва ємність легень залежить від віку, статі, тренованості дихальних м'язів. У чоловіків цей показник коливається в межах 3,5 5 літрів, у жінок 3-3,5 літри. У тренованих осіб він може збільшуватися до 6-7 літрів. Життєву ємність легень людини визначають за допомогою особливого приладу спірометра. Навіть після максимального видиху в легенях залишається ще літр-півтори повітря, залишковий об'єм. Це пов'язано з тим, що легені повністю ніколи не спадаються, бо у плевральній порожнині навіть під час максимального видиху тиск залишається нижчим від атмосферного. Життєва ємність легень і залишковий об'єм у сумі становлять загальну ємність легень. Частота та глибина дихання залежать від потреб організму і регулюються нервовими і гуморальними механізмами. Вдих і видих спричиняються скороченням і розслабленням дихальних м'язів у відповідь на нервові імпульси, які надходять від нервових центрів спинного мозку. Активність цих центрів контролюється нейронами дихального центру та кори півкуль головного мозку. Дихальні рухи регулюються також завдяки рецепторам легень. Ці рецептори збуджуються під час вдиху. Збудження і гальмування дихального центру і, відповідно, прискорення чи уповільнення дихання і навіть його зупинку можуть спричинити імпульси, які надходять до нього з різних органів чуття, а також внутрішніх органів. Порушення функцій цих органів може супроводжуватися зміною ритму глибини дихання, підвищена температура і біль збільшують частоту дихання. Гуморальна регуляція дихання переважно ґрунтується на змінах вмісту в крові вуглекислого газу. Зростання в крові кількості вуглекислого газу активує рецептори, розташовані в стінці судин, що живлять мозок. Наслідком такого подразнення є посилення активності дихального центру довгастого мозку і, відповідно, зростання частоти і глибини дихання, яке триває доти, доки концентрація вуглекислого газу не знизиться до норми. У момент народження, коли дитина припиняє отримувати кисень через плаценту від організму матері, в її крові різко зростає вміст вуглекислого газу. Це збуджує дихальний центр, від якого нервові імпульси надходять до рухових спинномозкових нейронів зовнішніх міжреберних м'язів і діафрагми. Дитина самостійно робить перший вдих. Починається дихальний цикл. Дайте відповідь на запитання. Запам'ятайте визначення термінів, які дають характеристику легеневої вентиляції та їх числових показників, а також складові життєвої ємності легень та загальної ємності легень.